Всім привіт! Роблю нове відео. Хочу поділитися новою порцією краси. Сьогодні хтось буде у мене індивідуально представлений, а хтось буде в групових таких порівняльних експозиціях. Я думаю, буде цікаво, тож приєднуйтеся, почнемо. Ну і ось перша групка фаленопсисів, які б я хотіла порівняти, але я вже бачу в картинці, що одна з них геть випадає з цієї компахи. Так, це Піскара, Айбуфера і новиночка моя Леді Баг. Ну, давайте поки що почнемо з ось цих двох, вони найбільш, як на мене, подібні, схожі. А потім уже перейдемо до Леді Баг. Я її вже вам, здається, показувала. Так, ну, про піскарку не знаю, вона мені завжди подобалася, але ось так яскраво, рясно вона ще в мене не квітувала. Вона видала один квітоніс, це новий квітоніс у неї. Посаджена в закриту систему. Я її перевалила, туди додала кори. Коріння я не бачу, поки що розкуклених сплять. Можливо, по весні вже відчують тепло і пробудяться. Поки що вона тримає ось таке гроно квітів. Квіти дуже великі, неперевершені форми такі цікаві, справжні метелики. І такі випуклі оці плями, такі чорнильні по пелюсткам. Донедавна мені здавалося, що це у мене був найбільший метелик колекції. Ну, я заміряла розміри десь десять, десять сантиметрів, хоч є і більші, звичайно. Але все одно, я коли робила фото, виставляла в Інстаграм, то писали мені, що продали цю красуньку, а тепер шкодують. У мене було дві, одну продала, а одну все-таки лишаю. Я думаю, що хай, хай буде. Дуже цікава, дуже красива. І форма, і колір. Мені все подобається в ній. Вона саме набирає сили. Я думаю, в наступному квітуванні, можливо, навіть і рясніше буде. Хоч і цього досить вистачає. Така Стайка таких метеликів яскравих. Позаду неї стоїть альбуфейра. Ну, кущ набагато більший, там он такий здоровий кущ, але ой, йому у мене чомусь не сильно везе. Тому що то була листя зламала, десь перекинула, то поставила на полицю, а зверху горшок впав, підвісний на неї, розламав знов-таки розетку. І вона постійно на відновленні, постійно набирає сили і ніяк не може дати поштовх на сильне рясне квітування. Хоч коли я її купувала, то тут був один квітоніс, ну просто такий, так, таке велике гроно цих квітів, що він завалювався під своєю масою. І квітував він дуже-дуже довго. Тобто це така постійно квітуча квіточка, можна навіть сказати. Ну ось, вона випустила не так багато у мене квітів, ну, порівняно це невелике для такої маси розетки. Але я думаю, вона ще буде і дорощувати, і, можливо, щось пробудить там на боковій гілочці, на боковій брунечці своїй. Квіточка менша порівняно з піскарою, десь вісім сантиметрів. І вже плями менш такі проявлені, трішки світліші. Ну, це залежить від рослинки самої, тому що я бачила, спостерігаються геть такі е, світліші жовті пелюстки, там кілька лише крапинок оцих. Ну, а бувають навпаки, більш насиченого такого плямистого кольору. Ну, і літо, зима, знов-таки це теж впливає. Знаю вже зі свого досвіду, як рослинки квітують в літньому та в зимовому квітуванні. Квітування, колір може кардинально відрізнятися. Ну, і ще я думала, що впливає на розвиток, звичайно, ось тут на старому квітоносі у неї ростуть дві малечі. Там було більше, але я відірвала решту, позривала і я лишила лише два малючки. Уже почали пускати корінці свої. Ну, я думаю, що, можливо, навесні я їх відділю. Це теж може тормозити розвиток квітоноса і квітування. Ну, а наступна моя новиночка Леді Баг. Вона мені дуже подобається. Звісно, що вона буде лишатися в колекції. Порівняно з цією компанією, вона, бачите, світліша. Піскара стоїть під штучним освітленням, тому, я гадаю, кольори ось такі насичені, яскраві, не вигорають, не блідіють. А вона стоїть у мене на балконі, тому ось цей такий е, Тон пелюсток, фон пелюсток, мені здається, втратився вже. Проте, я думаю зрізати ці квіточки і пересадити рослинку на своє постійне місце, вже в кашпо окреме, щоб вона росла. Вона зараз, бачите, у мосі сидить, у непрозорому, не видно, що там з корінцями. Але сама рослинка, бачите, хороша. П'ять листочків, корінці, видно, вилазять. Ну і квіти великі, до дев'яти сантиметрів, вісім з половиною, але ж це перше квітування і це підліток. У наступних квітуваннях вона себе проявить, мені здається, дуже-дуже добре. Хороший сорт. Така красива форма фактурна цих пелюсточок. Ну, а оті крапинки просто три дешні по ній. Розглядала б і розглядала б. Наступ, наступна групка, наступна кампанія буде в ось таких ніжно-рожевих кольорах. Це Art Nouveau, Strawberry Chocolate і рослинка під номером ем пе двадцять п'ять. Ну, для мене вони досить схожі, але відрізняється і відразу в очі кидається ось Art Nouveau. Вона просто казкова, вона просто неймовірна. Сорт дуже доступний, її продають, але ви подивіться на цю квітку, на мою руку. Щойно поміряла дванадцять сантиметрів. Це просто вражаюча краса, звісно. Ось такі тарілочки. Кожна квіточка ніжна, така тендітна. І подивіться на ось цю розмальовочку по краєчку пелюсточки. Темним контуром обійдено. Серединка тепленька, жовтенька, вусики біленькі. Ну, лялечка. Просто лялечка. Ось я дивлюсь уже, що вона у мене зібралася дорощувати квітоніс. Я, якщо чесно, то й не гадала, що вона буде квітувати, тому що я пересадила її до більшого кашпо, ось такого здорового вже. Думала, хай там вже окріпне коренева система в неї, наростуть корінці нові заповнять. Ну, а потім вона з новою потугою, силою вже видасть квітоноси та заквітує. Проте вона, вона так не вирішила, вона вирішила по-іншому. І вона ось видала мені новий квітоніс, як ви бачите. Ну, квіток не так багато, чотири лише квіточки, <laughs> проте це такі великі квіти, що Краси вистачає. І пробудила гілочку на старому квітоносі, ось таку. Тут уже у нас теж чотири квіточки і плюс дорощує квітоніс. Ось така красунька. Не знаю, дівчатка, хтось продає, я дивлюся. Я малятко знимала, теж продала. Хто не має ще в своїй колекції, рекомендую. Розкішна просто. Розкішний метелик, дуже великий. Так, ну і подібні до неї ось такі два малятки. Оця, я дивлюсь, по своїх розмірах трішки більша. Це Strawberry Chocolate, полуничний шоколад. Але якщо взяти і порівняти, то, можливо, це навіть, я так думаю, один сорт. Ну, в цього трішки менші квіточки, в цього трішки більші, не знаю. Мені вони схожі, навіть не схожі, а, мабуть, одне й те саме. Просто це йде під номером, а це йде уже з назвою від іншого, можливо, садівника. Я чомусь іще не дуже звертаю увагу на садівників. Ну, Соню я то знаю, у них окремо сорти, а от там оці П Ф і Мікі, там і такі, то я чомусь іще з ними не сильно дружу. Ось. Тут просто кущик, бачите, там кущик більший в тієї рослинки, тому і квіти ось такі більші. Це перше квітування, чотири квіточки. А тут кущик менший, це ем пе двадцять п'ять. І там трішки слабша коренева система, треба нарощувати. От. То квіточки менші. Я думаю, що якщо рослинка підросте, окріпне, то будуть такі ж приблизно. Ну, розмір стандарт до восьми сантиметрів, вісім. Можливо, в наступних буде вісім з половиною, не знаю. Новий сорт, але красивий, ніжний. Такі, такі красуньки. Ну, ось такий був. Ну, моя фаворитка поки що, це Арт Ново, мені здається, більшої квітки в мене поки що немає. Дуже красива.
Хотіла поряд з ними ще показати ось цю. Вона в щось таких подібних кольорах, але більш темніші у неї нижні пелюстки, ось такого красивого насиченого кольору, а наверх ось такі світлі покривальця. І подивіться, яка губа цікава. Це у мене підписано СА п'ятдесят вісім, але рослинку я виростила із сюрпризів від Соні, яких брала раніше. Ось так вона в мене проквітувала. І мені підказали в коментарях, що це саме СА п'ятдесят вісім. Я порівняла, так, здається, що вона. Квіточка відрізняється, оці пелюсточки ніби трішки вигнуті по формі назад, трішечки-трішки, небагато, бо є такі, знаєте, аж підкручені назад, а тут буквально трішечки ось так, щоб показати їй ось цю таку фактурність пелюсточки. І минулому році дві квіточки, здається, було, і ось зараз вона квітує на дві квіточки. Я чомусь не змогла наростити хорошу рослинку за цей час. Ось так, як було у нас, так і залишилося. Буду старатися якось, ну, колекція зменшиться, відповідно, я думаю, що більше для кожної часу вільного залишиться. Постараюсь її за літо укріпити, підростити кореневої, ну і щоб вона вже в зимовому наступному квітуванні проквітувала більш рясніше, тому що ці дві квіточки, це, як на мене, замало для рослини. Наступною хочу показати новиночку. Це у мене Angel Wings, крила ангела. Підліток прийшов до мене досить чудовий, в хорошому такому рослому стані, два з половиною. Ось бірочка така. Я його відразу пересадила до такого вже досить хорошого великого кашпо. Вон там він мені наростив корінців. Бачите, поплелися понизу. Тобто коренева в нього досить хороша. Я чомусь, звичайно, розраховувала на більше квітування, але він поки що видав мені лише чотири квіточки, а квітоніс я ось так якось трішки незграбно закрутила, сформувала, тому пелюсточки одні в одну сторону, квіточки інші в іншу сторону, повертати, розвертати треба. Ну і він стоїть у мене на нижній полиці, там, де тільки лампи світять на нього. Але він мені подобається, тому що в нього така красива білосніжна холодна губа. І ось такі поєднання кольорів незвичайні. І полосочки.
Такі сплешики. Тут ось, бачите, більше білого на краю пелюсточки. А оці такі оксамитові, бачите, нижні пелюсточки виграють кольором. Красуня чудова. І вусики додають шарму. Теж залишаю цю квіточку в колекції. Будемо її на наступний раз рясніше квітувати, просити. Ага, і ще хотіла звернути увагу, подивіться на серединку. Там отей молоточок такий, бачите, він аж чорний, як на мене. Такий цікавий. Я коли знімала рілс, то прям туди так заглиблювалась, думаю, побачите, не побачите. Дуже гарно і цікаво. Не, не бачила в інших фаленопсисів саме ось такого темного. Інша моя новиночка ось така. Вона посаджена в живий мох. Корінці споглядаються, але їх там не так багато, тому що рослинка прийшла нещодавно, десь середина осені. Я не думала, що вона так швидко заквітує. Проте маємо квіточки. Це Black Face. У мене була така рослинка тільки на початку мого захоплення, тільки в стандартному вигляді. Красивий неповторний колір оксамитовий, такий перелив. Звісно, камера її висвітить, вона темніша. Це один із таких найтемніших таких бордових кольорів, як на мене. Проте, бачите, якщо подивитися, глянути всерединку, то від защіпів ідуть такі світлі невеличкі прожилочки. Ніби оксамит не все полотно покрив, а лишив деякі такі відкриті частинки пелюсточки. Квітоніс невеликий, чотири квіточки, але для такого малючка це багато. Я пробувала його так показати на жовтому фоні. Ой, на жовтому, на білому, щоб виходив контраст, щоб все-таки звертати увагу на квіточку. Зараз виключу освітлення і спробую ще вам показати оцей колір насичений, тому що сон, на сонечку висвітлюються кольори. Тут все одно сонце присутнє. <laughs> Ну, ось так, бачите, поруч з біленькими. Красунька.
Та як саме так же переливається на пелюсточках. Ой, мені дуже вона подобається. У мене ще один є екземпляр від Соні. Чекаю, як він заквітує. Порівняємо потім уже. Наступний каскадик Маракешу. Ось таке квітування. Гілочки дуже сильно нахилилися. Я переживаю, щоб вони не зламалися. І не хочу знімати ті вже мої рештування, які я сформувала, щоб їх трішки загнути донизу. Ось так, два квітоноси. Ну, знов таки хочу наголосити, що здорова коренева система – це саме те, від чого потрібно відштовхуватися для того, щоб мати каскади квітів. Квітує рослина слабо, слабо нарощує листочки, значить проблема в кореневі, щось рослинці не вистачає світла, можливо, вода впливає з домішками нечисто, можливо, пере, перепікаємо добривами корінці, коли поливаємо. Багато ж питають саме, чому так квітують, чим ви ж їх удобрюєте. А ні. Багато добрив – це шкода для рослини, забиваються сосуди, забиваються корінці, листочки, і навпаки рослина починає в'янути, починає тормозити в своєму розвитку. Треба, щоб все було в міру. Але головні чинники – вода, світло. Ніби звичайна квіточка, плямиста, але чомусь я її все-таки продовжую залишати в колекції. В минулому році вона заквітувала на один квітоніс, не так рясно. Ну, звичайні, ніби білі, плямисті квіти. Мене таке не завжди захоплювало. От. Але є в ній якась чарівність, щось притягує увагу цій квіточці. Тому лишаю і лишаю. Не хочу витягувати її з кашпо, там уже така коняка досить велика, там заплетено. Я її два рази, здається, в минулому році перекидала до більшого все. Вона оплітала і все одно вона, бачите, умудряється всі коріння повитягувати з горщика і витягує назовні. Всередині теж не менше коріння.
Ось. Ну і наостанок моя любов любовна Elastic Love. Я ніколи не думала, що буду любити саме ось цю квіточку, ось ці такі рожеві покривальця, пелюсточки. Тому що рожевий колір для мене, ну не знаю, не є улюбленим кольором, скажімо так. Зараз ловлю себе на думці, що орхідеї то і не мають мого улюбленого кольору. У мене немає таких квітів. От. Але ось ця, звичайно, підкорила. Не знаю, можливо, ви не зрозумієте за відео, чим саме вона покоряє багатьох. Її треба розглядати зблизька. Треба заглянути в саму серединку, тому що серединка в неї, подивіться, яка крапчата, веснянкувата. І ось ця така напівскладена форма метелика, бачите, метелик, пелюсточки не вигнуті назовні, не розправлені, а вони трішки-трішки при приложені в серединку, ніби метелик хоче злетіти. Ось він розправив їх, зараз один-два помахи і полетить. Ось, якщо отак, дивіться, бачите? Красунька. Хто пам'ятає мої попередні відео, то це моя вже друга рослина цього сорту. Я її продублювала, тому що моя попередня, в яку я закохалася, вона захворіла, і я, якщо чесно, думала, що я її втрачу на певному етапі вже. Але зараз вона набирає квітоніс, і я вам її обов'язково покажу в наступних відео. Зрівняємо, тому що еластики, вони різні. Хтось навіть тримає і три, і чотири в себе в колекції саме оцього одного сорту. Хтось темніший, хтось світліший, хтось в когось більше крапинок, в когось менше крапинок. Їх любити неможливо. На запитання, кого б ви виділили, хто є вашим фаворитом з-поміж фаленопсисів, у мене, якщо чесно, нема на це відповіді, тому що кожна рослинка чудова. Ось із сьогоднішніх підбірок мені подобається і Леді Баг, мені подобається і Art Nouveau, ну і я, звичайно, не можу не любити ось Elastic Love. Розкішна. Якщо будувати, якщо збирати колекцію, то, звичайно, що вони всі достойні бути в ній. Це такі неперевершені, як на мене, сорти, дуже красиві, рясно квітучі, постійно, великі квіти.
На колір, ви знаєте, що друзів нема, одним подобається одне, іншим подобається інше. Але це такий must have, що ну, не можуть просто вони не подобатися. На сьогодні все. Ось така рожева у вас буде красунька на кінець. Чудово. Всім бажаю гарного дня, сонячного, мирного. До побачення.